Вітаю, дорогі глядачі. Вже дуже багато інформації і думок з приводу, чому Зеленський все ж таки поставив на Буданова. В фіналі було декілька кандидатів, зокрема Кислиця, який найменше фігурував, але певний період часу він справді був один з основних. Ну і, звісно, це топ-кандидати, це пан Федоров і пан Буданов. І все ж таки випала на Буданова ставка. Вже багато хто там, хто там хоче, спить і бачить там якусь трансформацію швидко влади <laughs> під час війни широкомасштабної цього не бачу. Вже почали говорити, та це вже Буданова зливають, списують йому повний капець, хочуть знищити його рейтинг і таке інше. Я маю зовсім кардинально іншу думку щодо цього. Я думаю, що все набагато складніше і що Буданов – це, ну, доволі серйозний суб'єкт, що так просто дозволити собі злитися під когось чи якось. Я думаю, буде спроба, спроба посилити Україну. Я зараз поясню, чому я так думаю. Я поясню, що, які цілі основні справді ставляться, і м- чому Буданов Зеленський – це потенційно органічний тандем. Ем, ну, давайте я почну саме з того, чому він органічний. Зеленський – це людина, яка мислить вертикальним управлінням. Ну, отак. От. Така даність, те, що в нього там монополія сталася і таке інше, це лише йому підсилило його таке його бажання. Це людина не коаліції, не партнерів, це людина вертикального управління. Ну, отак от. В принципі, це питання, я давно казав, воно мало б завершитися ще в, якби не повномасштабне вторгнення, були б перевибори, точніше, були б вибори президента чергові, і все би, би закінчилося, і пішло би далі би певний демократичний процес. Але маємо те, що маємо. Але з Єрмаком вона була абсолютно неорганічна, не українська ця вертикаль. Е, вона взагалі ніколи не може бути органічною, окрім контексту широкомасштабного вторгнення. Це зараз я розберу окремо. Але загалом Єрмак був абсолютно ем, такий, знаєте, навіть мені здавалося, що такий напівмосковський вайб був його формування, його вертикальної сторони. Це постійно нападки, анонімні канали, от все, що там московити створювали, створював він. І це огидно бачення було. Багато чого Єрмак робив того, що було абсолютно поза контекстом і поза легітимністю в очах суспільства. Це його війна з НАБУ, це його небажання перезавантажити БЕБ, це його постійні травлі, всі, ну, і, і багато чого, чого Єрмак реально задовбав всіх просто-напросто. Ем, наразі з Будановим буде спроба вибудувати іншу структуру, доволі легітимну, це легітимний військовий. Е, під час такого широкомасштабного вторгнення, коли є логічно, що влада має концентруватися в руках когось, безумовно, без там якихось там знищень взагалі демократичності, конституційності. От, але в мене таке відчуття, що Буданов органічний для Зеленського саме те, що він хоче віддати ряд повноважень людині, яка буде от прямо це втілювати.
І Буданов, в принципі, може це робити. У нього дуже високий рейтинг, це правда, але я думаю, що це ще друга причина. Перше, він військовий, він розуміє цю логіку такого прямого керування. По-друге, він легітимний і як військовий, і як, ну, давайте вже визначимо, як політичний діяч. У нього дуже високий рейтинг, що підсилить безпосередньо Зеленського, що буде позитивно в очах західного світу, Буданова поважають, він сильний буде як переговорник, тобто його призначення – це посилення переговорного процесу. Я б навіть сказав би мілітаризація ем зе ес, там, називайте як хочете. От, а, і для того, щоб ем, мати сильні переговори, треба не тільки людину, яку готові чути і легітимізовувати, але й треба людина, яка е, має за собою певні процеси і зміни. І тут же питання, ем, у мене відчуття, що Буданов візьметься за дві, за, за дві речі. Це ем зе ес, а друге – це Сили оборони України. Тут буде питання, якщо, е, якщо під час повномасштабного вторгнення, е, якщо під час повномасштабного вторгнення е, ми маємо якусь особливу систему управління, доволі, можливо, не таку демократичну, як там, звичайний час, але не прям яка перегинає всі інституції, це теж важливо, то чи ефективна вона? Тут важливо, чи справді вийде у Буданова зайнятися силами оборони України. Це теж дуже важливе питання. На сьогодні Зеленський оголосив, що дві людини поки що включаються в цей процес. Це Паліса, який буде займатися реформою освіти військової. Це був другий пост в телеграмі Зеленського. І, звісно, Буданов, який так чи інакше буде цим займатися, тому що для того, щоб мати сильні переговорні позиції, треба мати успіхи і треба мати нормальну позицію безпосередньо у війні в захисті країни. І тут ми будемо дивитися, чи справді зможе щось Буданов взагалі побудувати більш якісно, як було до нього. От. Тобто, я не думаю, що це війна проти, е, війна проти кандидата Буданова, ну, тому що є, є кандидат Залужний. Ну, Зеленський не вирішує це питання, цю проблему для себе. Потенційний кандидат Залужний є, і, і що, що ти з Буданова там до себе приводиш? Тут питання в тому, чи може він посилити е, свою оцю от владну вертикаль е, легітимною людиною, чи зможе він справді зробити ті важливі зміни, які потрібні на сьогодні для того, щоб посилити і в переговорному процесі. Ми просто виходимо на дуже такий е, ну, важкий етап, коли двадцять шостий рік буде визначатися, хто більше дасть слабину. Е, перемовини, вони от відчуваються, що реальні перемовини будуть. Тільки будуть чи вони всередині року, чи в кінці наступного, це питання. Але чи ці перемовини будуть з позиції наших успіхів і сили, чи з позиції того, що ми справді дозволяємо часто своєю недалекоглядною політикою ем, використовувати наші слабини проти нас, оце вже питання. От, тому е, моя думка тут така, що призначення Буданова – це спроба побудувати легітимну вертикаль з сторони Офісу президента у міжнародній і військовій сфері в першу чергу, легітимну як в очах зовнішніх гравців, так і в очах українського суспільства з контекстом на широкомасштабне вторгнення. Я ще раз кажу, з контекстом на широкомасштабне вторгнення. У нас широкомасштабне вторгнення, тому ми вибудовуємо таку напів, напів таку бойову позицію влади. От. З людиною, яка має високу суб'єктність. Я от по, про Буданова скажу, я вам докази наведу. Коли була ситуація з картонками, Буданов єдиний, хто не дав чіткого посилу, що це все фігня, розходьтесь по, по, по домам, НАБУ офігела. Він, по суті, дав посил в, в, в стилі тому, що конфлікт між владою і суспільством під час війни – це трагедія. От, він не зіграв на жодну сторону, він проявив певну суб'єктність. Він проявив суб'єктність серйозно, коли валив Єрмака через, е, е, через ЗМІ. От, і так чи інакше, ну, є така теорія, що він це робив, так? Він розумів, що це вже, ну, переходить всі грані. Він виступав, він виступив, один з був з тих, хто виступив взагалі проти нього вже конкретно перед Зеленським. Є така навіть теорія, що ГУР попав в, в таку серйозну опалу зі сторони влади, коли Буданов вже говорив про те, що те, що виробляє Єрмак, це шкодить країні. Тобто це серйозний гравець, це не те, що вам там взяли когось там ноунейма, якогось там другого заступника з якоїсь області, такі в нашій історії країни було, так, щоб уже просто технічно щось там робив. Ні, це буде людина, яка буде відповідати за конкретні напрямки. Хто буде відповідати за е, соціоекономічну політику? Ну, напевно, Свириденко буде давати більше відповідальності, суб'єктності. Я не знаю, е, як насправді е, там буде все, у мене немає відповіді. Але е, то, що Буданов буде концентруватися саме на військовій і на дипломатичній стороні, для мене очевидно. Звісно, буде багато цих чуток, що його знищують, що це неправильно, що ось. Але давайте, це така певна, як висновок кажу, певна альтернатива ідеї уряду національної єдності. Тому що дуже складна ідея. Незрозуміло, з кого цей уряд створювати. Створювати його зі сторони там Тимошенка чи ще когось. Ну, я не розумію цього. Да, я розумію, що Офіс президента – це не, не уряд. Я кажу про взагалі концепцію джерело, хто влади, так, який, який конструкт джерело влади. Це народ, в першу чергу. Мається на увазі, від кого виходить рішення влади, з якого, де, де це центр прийняття рішень, давайте так назвемо. Та? От, то тут в цьому випадку це е, такий е, тандем президента і легітимного військового, е, і безпосередньо вже далі, звісно, і уряду, і парламенту. Е, це спроба якраз оновити владу в Україні, та, яка сталася сьогодні. Це спроба посилити себе в, в очах міжнародної спільноти.
І спроба ну, справді отримати довіру, легітимність після доволі не дуже цікавих і правильних історій, коли влада, по-перше, хотіла знищити НАБУ, а по-друге, хотіла ще й тягнути зі збереженням Єрмака. От, тому е, я думаю, що це основні такі цілі. Чи вийде все? Ще раз, важливо, цей конструкт може існувати е, ще певний період часу, точніше, він буде існувати чим більше, чим краще в нього буде виходити. От, тут уже, звісно, все буде залежати від того, чи отримав певний мандат на дії е, сам Буданов, чи в нього є розуміння, як справді втілювати ці зміни, е, чи в нього все вийде, і чи не буде конфлікту між Зеленським і Будановим. Це теж важливо розуміти, тому що це непросто. От. Але загалом я бачу це справді як, якщо Федоров для мене це більш сигнал про те, що будуть вибори, сигнал про те, що будуть е, якісь там процеси під відбудови е, і таке інше, то Буданов це для мене сигнал того, що виборів скоріше ми їх не побачимо, а нам треба багато козирних карт. І всередині країни, і назовні. Нам треба дуже багато робити для того, щоб показати, що ми не можемо дозволити собі торгувати нашою суверенністю. От, е, хоча, дійсно, є теорія, я спілкувався з людьми, є така думка, що навпаки, це якраз транзакційна історія, е, от, і що е, от, можливо, там готують на когось там, на, на майбутнього президента, навіть такі думки лунали. Але для мене це занадто е, історія з тим, що його знищують як політичного гравця через те, що Залужний фактор нікуди не дівається, і от, і це навряд чи так робиться. От. А з другої сторони, ем, якщо ми говоримо про якогось там майбутній президент Буданов, можливо, до речі, я, все може бути, але це занадто, знаєте, багатошарова така, знаєте, як ну, сказати, е, якісь теорії змови, і я їх не хочу розглядати. Я поки що бачу, що між більш таким мирним е, очільником потенційного офісу і військовим, вибрали військового, це дуже органічно самої логіки правління Зеленського, і, скоріше за все, на відміну від Єрмака, якщо буде це показувати ефективність, це буде навіть і більш зрозуміло для нас, тому що, ну, я не бачив зі сторони Буданова, чи навіть там певних каналів, чи ЗМІ, які, які пов'язані з, зокрема, з ним, такого прям відірваного розуміння, нерозуміння відірваного, відірваного від суспільства. Там доволі все люди розуміють, розуміють, як люди мислять, як воно може працювати, що справді є легітимно в очах суспільства, що ні. Я не побачив такого московського душка такого. От, ну, тому у мене є сподівання, що точно гірше, ніж Єрмаком, не буде. Але буде порядочок. Буде порядочок. Це рішення серйозне. Хто там думав, що зараз от вибори і все, починається дві тисячі п'ятий рік? Ні, друзі. Ну, ми заходимо в фазу дуже серйозну, я хочу сказати. Це рішення ніфіга не просте. Це говорить про те, що Україна готова битися далі. Отак.
Всім нам витримки, всім нам зусиль правильних. І щоб у людей доброї волі все вийшло. Теж важливо. І щоб люди доброї волі залишалися людьми доброї волі щодо України максимально довгий час. Завжди. А не змінювали свої позиції і таке інше. Це теж важливо, бо деякі люди можуть пройти певну трансформацію, яка, ну, не бажана, наприклад. Так що так, тому я бачу це як е, спроба справді побудувати такий легітимний військовий кабінет в воюючій країні. Отак я скажу. Бо з Єрмаком воно ніяк не натягувалося. Ну, ніяк не натягувалося. А тут це може бути зовсім інакше. І всього найкращого, дорогі глядачі. Тримайтесь. До побачення.